Вітаю, друзі, вітаю. Вівторок, вечір, я вже вдома, я приїхав, знаєте, вдома тут гарно, але там, де я був, це щось було неймовірне. Завтра ми поговоримо. У мене була неймовірна зустріч, неймовірні знайомства. Завтра я все розкажу, розповім, завтра я все покажу. Ну, я під впливом. Під впливом, але сьогодні також був цікавий день і у нас в державі, і не тільки у нас в державі, в Німеччині, і в Америці. І давайте ми з цього почнемо. У Нью-Йорку президент України Володимир Зеленський був на відкритті 78-ї сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Ну, на відкритті виступив генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш, він як генеральний секретар ООН, і як президент держави, де знаходиться ООН, Джозеф Байден. Всі інші голови держав і наш голова будуть виступати на загальних дебатах Генеральної асамблеї. Я не знаю, завтра, післязавтра, ну ось на днях будуть ці виступи, будуть ці промови. Так що будемо чекати. Президент там займається, президент з командою, президент працює. Інший член команди, новий член команди, новий, чи укорениться він, подивимося. Подивимося ми на це. Це Рустем Умєров в Німеччині, і там розпочався черговий Рамштайн. Ну, що? Міністр оборони Сполучених Штатів на вступному слові привітав, поздоровив, і він цим дав зрозуміти, що Рамштайн і Сполучені Штати будуть працювати незалежно. З Україною будуть працювати. Хто міністр оборони? І якщо Україна це вважає вірним зміну міністра оборони, так, хоча перед цим, да, він дуже, так, знаєте, палко прощався з Резніковим. Ну, будемо дивитися. І зразу подарунки. Я казав про Південну Корею. Вчора, здається, я казав, на Рамштайні Норвегія передасть Україні 50 гусеничних вантажівок НМ-199. Це міністр оборони Бьорн Арильд Грам. Ну, машина ця здатна маневрувати на місцевості, яка недоступна для колісної техніки. Ну, ви розумієте, гусенична? Вона проїде там, де не проїде ніяка інша. Ну, в таких місцях. Ну, тому вони є дуже важливими, знаєте, доповненнями до колісних вантажівок, і вони можуть перевозити боєприпаси, продовольство, да що завгодно, можна перевозити під людей, там, знаєте, під запчастини. Ну, на другу половину осені, мені здається, такі машини тільки потрібні.
Ну, глава Пентагону сказав, що танки Абрамс будуть або на цьому тижні, або на наступному, танки Абрамс будуть вже в Україні. Данія передасть Україні 30 танків «Леопард» та 15 Т-72. Ну, це також заявив міністр оборони. Крім цього, міністр оборони США Остін заявив, що перша партія танків, да, вона вже їде. Так що все нормально, друзі, все нормально. А ми також допомагаємо нашим хлопцям, щоб вони могли зігрітися, щоб вони могли відпочити, щоб вони могли, ну, хоча б трохи, да, відчувати себе в теплі, в комфорті. Дякую я за ваші донати. Костенко Світлані велика подяка, Броварської Лариси, Чередниченко Ользі на Монобанк задонатина, Слабко Ольга, Гайдукова Тетяна, Кубракова Тамара. Друзі, завтра буде стрім о 20:00. Всіх запрошую, приходьте, буде цікава розмова, дуже цікава розмова. Ну і теми такі, я ж кажу, розповім все, покажу все. Підпишіться на канал, розповсюджуйте, друзі, поставте дзвіночок. Поїхали далі. Далі у нас, напевно, дуже-дуже-дуже напружена ситуація між Азербайджаном і Вірменією. Вірмени зрозуміли, що Російська Федерація для них не друг, ніколи не була другом. Завжди вони були під Російською Федерацією. Російська Федерація завжди використовувала Арменію. І ось зараз, ну, там тяжко. Азербайджан пішов в наступ. Дивіться, МІД Азербайджану, він заявив, що єдиним шляхом до миру на Карабахі, в Карабасі, да, чи в Карабаху, я не знаю, як правильно це сказати, може бути відвід виведення вірменських військ з Карабаху та розпуску режиму в Ханкенді, це столиця. Ну і вони проводять антитерористичну операцію, як вони називають, і вони сказали, що вона буде продовжуватися доти, доки ми повністю не знищимо збройні вірменські бандформування. Так називає їх Азербайджан. Ну, Карабах – це територія Азербайджану. Ну, про що ми можемо говорити? Я розумію, що там більше вірмен. Це як у нас Крим. Мабуть, там росіян було більше. А що робити? Це що, не наша територія? Крим наша територія. І вірменам, ну, треба було сідати дійсно за стіл переговорів. Вірменія заявила, що немає у них збройних сил у Нагірному Карабаху. Ну, а <laughs> Туреччина сьогодні, як і завжди, підтримує Азербайджан. Це міністр оборони Туреччини Яшар Гюллер. Тут ситуація дуже цікава. А вірмени проводять навчання з Сполученими Штатами, Туреччина підтримує Азербайджан, а вірмени кажуть, що там нема військ, а азербайджанці кажуть, що хай виведуть, а росіяни кричать, що по їх миротворцям стріляють як вірмени, так і азербайджанці. Друзі, це таке все Отак. Ну, ми побачимо, ми розв'язку цю, ми дуже швидко побачимо цю розв'язку, друзі. Ну і дивіться, є таке РБК Україна. Ну, таке собі видання, таке, але вони там з посиланням на якісь свої джерела в Офісі президента назвали осіб, які є, ну, найближчим оточенням президента Зеленського на погляд цих осіб чи джерела. Так от, хто з цих осіб, кого вони назвали? Вони, в общем-то, назвали тих, кого ми знаємо і кого ми приймаємо. Ось єдине тут є ну, один, два питання. І от вони передають список. Це Андрій Єрмак, керівник Офісу президента, Денис Шмигаль, це прем'єр-міністр, Михайло Федорів, віце-прем'єр, це Федорів, це наша дія, це все наше. Далі, Олександр Кубраков, віце-прем'єр, ну це не знаю, мабуть, близький. Ну ось, вийде Рустам Умеров чи не вийде, будемо дивитися. Був Резніков, це точно. Далі йде Руслан Стефанчук, Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради, Давід Арахамія, ось тут у мене питання, ну це видніше президенту. Це видніше президенту. Валерій Залужний, Олександр Сирський, Кирило Буданов, Василь Малюк. Все прогнозовано, все це б і ми з вами могли назвати, але РБК Україна з посиланням на своїх джерела, це ж тайна, конспірологія. Ну, у мене тут, я ж говорю, питання єдине до Кубракова. Ну, президенту видніше. Ну і ще Умеров. Давайте так. Я не думаю, що він зараз найближчий, але. Ну і тут багато про Кадирова. Кадиров, Кадиров, я не люблю обговорювати росіян, але тут у нас все говорить Кадиров. А що вам Кадиров? Живий Кадиров, помер Кадиров, що буде з Кадировим? Та хрен з ним, що б там не було. Та хай він там хоч полумертвий скакає на одному місці. Ну, Юсов наш заявив, що Кадиров в важкому стані. Ну, це наша ГУР, да? Але от Леонід Невзлін, це бізнесмен ізраїльський, щось він заявив, що Кадиров помер в центральній клінічній лікарні Москви. Давайте спокійно до цього відноситися. Та хай вони всі там. Ось і все. Я вам дякую, друзі. Я величезно вам дякую, що ми разом. Я дякую вам за допомогу. Я дякую за ваше розповсюдження. Я дякую вам, що ми є. І все буде в нас нормально. Завтра 5 хвилин, а ввечері стрім. Приходьте, будемо розмовляти. Україна переможе.